Друзі, всім привіт! Вітаю вас у нашому новому влозі на каналі Be free. Мене звати Віта. Я проживаю в Німеччині, родом з України. В Німеччині проживаю зі своїм чоловіком Олегом, він родом з Молдови. Я це кажу, тому що я знаю, що завжди є нові люди і виникають питання, а хто, звідки. Бо я розмовляю українською, чоловік розмовляє російською, і люди дуже багато під останніми відео теж питань, коментарів, як, чому. Тому я кажу, але я думаю, на майбутнє було б доречно, мабуть, зробити заставку для відео, так? І коротко представитись, хто ми, що ми, і щоб ця заставка була кожен раз у відео. Що ось я, ось мій чоловік, і про що наш канал. Я думаю, що це потрібно зробити обов'язково, і це ми зробимо пізніше. Що ж, ми вітаємо вас у новому влозі вже з Німеччини. Попередні відео були з Греції. Можливо, хто не бачив, ми були на початку січня в Греції з метою придбати будинок, що нам успішно, як я казала, не вдалося. Рожева мрія не здійснилася. Тому ми поки що залишили цю тему. Ми зрозуміли, що потрібно ще працювати, потрібно ще більше коштів, і щоб спокійно потім, спокійно вже подивитися, вибрати і купити там, і купити те, що ми хочемо. І, як нам писали люди, спокійно, з розсудком до всього підходити. Ми прислуховуємось до ваших порад, ми дякуємо щиро вам за всі коментарі, за підтримку, за поради, за те, що пишете, то якщо що, пишіть, за ваші запитання, бо ми теж щось відповідаємо. Це реально дуже цінно. Також були питання стосовно стоків, бо відео так у влогах я показую, що ми робимо відео, робимо фото для стоків, і люди питають про стоки. Є фотостоки, так, є їх багато, я зараз, можливо, на екрані ось напишу. Є фотостоки, де можна розміщувати свої фотографії і відео, інші роботи. І я кажу інші роботи, тому що роблять і за допомогою штучного інтелекту, і також не фотографують, а малюють, наприклад, малюнки якісь і так далі. І просто це, по-перше, якщо ви це любите, це просто ваше хобі, і ви, наприклад, як ми з Олегом фотографуємо, чи я, він фотографує, я роблю відео, то ми ж відпочиваємо, це релакс. І це по-перше. А по-друге, це нагода заробити додатково кошти. Чому б і ні? Вже майже кожного дня продаються фото. Більше продається фото, відео щось там пару раз, і відео не продаються поки що. Просто я, може, я менше роблю на стоки, але якби я постійно робила і постійно завантажувала, то, можливо, б вже б і краще було. Олег завантажує щодня, я вам скажу. Він такий молодець. Але я ще просто працюю з Ютубом, і тому трішки не вистачає часу.
Отже, стосовно стоків, це дуже добра нагода і креативити, себе показати, і продавати. В попередніх відео, коли ми були в Греції, була одна така ситуація, я зняла такий момент, що Олег фотографує стаканчик, який на березі валяється так е- у морі, на хвилях моря, що хтось його викинув. І я кажу, фотосесія називається «Забруднення середовища». І хтось писав, а ви могли б цей стаканчик підняти. І люди питали, навіщо ви це фотографуєте, навіщо це знімаєте? Я хочу сказати, до чого я зараз веду, що для стоків потрібні не тільки там, знаєте, шики-міки. І більш того, я скажу, більше потрібні такі звичайні щоденні фотографії. Хтось, наприклад, пише якусь статтю про забруднення середовища, хтось пише і саме про Грецію. Бо є фотографії на стоках з ліцензією, а є редакційні. Якщо ліцензія, то вони більше десь на якісь реклами, і там не повинно бути ніяких надписів, нічого. Просто щось нейтральне. Якщо одяг чи, не знаю, якийсь надпис десь на предметах, будь-що, цього не повинно бути, все повинно бути чисто. Є фотографії редакційні, там все може бути, може бути навіть і місцевість показана. Для стоків потрібні різні фотографії. І, наприклад, хтось пише, я про цей стаканчик хотіла сказати, наприклад, хтось пише статтю, наприклад, можливо, саме про Грецію, так? І люди шукають, і люди купують фотографії з усього світу. У нас вже продавалися фотографії на інших континентах, навіть в Лос-Анджелес вже продавалися. Якось Олег сфотографував квіти, зав'яли, зів'яли, у нас троянди стояли вдома. І я йому казала, навіщо ти фотографуєш? Хто це купить? І вже ця фотографія продалась кілька разів. І я до чого веду, що в нас теж зараз ми сьогодні зробимо з Олегом фотографії до теми Святого Валентина. Тому що щоденні фотографії – це добре, такі, знаєте, побутові фотографії, але теж потрібно пам'ятати, що є свята, і це теж добре продається. Тому я тут купила, хочу показати, що я купила. Покажу, що купили. Були ми в магазинах, з Олегом я була в Теді, а потім я сама була в Екшн. Такі серця, це Олег взяв. Ще ідеї на них немає, але в процесі точно будуть. Це такі наліпки, вже в мене є на це ідеї, бо ці наліпки можна і на чашку, наприклад, наклеїти, і на, я думала, на келих з шампанським.
І шампанське наливати. Е, щось таке, love story, як то кажуть. Е, це цукерки з Action. Теж такі у вигляді сердець. Можна тут кре- креативити, їх тут багато. Цей бокс теж з Action магазину. Е, ну, теж, звичайно, можна різні фотографії. Е, коханий чи кохана дарує дарунок, чи приймає дарунок. Е, тут цукерки і одразу чашки. Е, це я купила. Цукерки є такі і в Теді, і в Action, а це з Сельгросу. Так, ближче зроблю. Десь в районі євро п'ятдесят. Взагалі це все дуже так мало коштує. І ще до цього блюдечка. І я подумала, що буде добре з цукерками. Також такі маркери. В нас є, але вони вже старі, погано пишуть, і свіжі. Купила, щоб можна якісь надписи написати, типу «Я тебе кохаю», ще щось там про кохання. Хотіла я ще походити, але просто немає часу, побачу, чи ще щось будемо купувати, чи ні. В будь-якому випадку, я думаю, потрібні ще квіти, троянди, червоні, можливо, і можна креативити. Хочу ще додати, що якщо в когось немає суперкамери, то можете знімати теж на телефон. Для стоків не обов'язково мати супер там пупер камеру. Дуже багато там фотографій і відео люди роблять саме з телефону. Так, ми фотографуємо теж на камери, звичайно, і відео на камери, але також і на телефон. Якщо на телефон, то це рав. На, зі свого телефону, ну, звичайно, потрібно, щоб була добра камера на телефоні. Зі свого телефону я чотири ка знімаю для стоків. І всі фото і відео приймають. Бо люди дуже часто платять просто за саму ідею. За ту фотографію, ось вони щось шукали. Бо от такі, як би сказати, очевидні фотографії чи відео, що всі роблять там, знаєте, наприклад, я сиджу, п'ю каву. Таких дуже багато. І ще там чогось, як краєвидів, чи, наприклад, ми там, ми були в Америці, і Олег фотографував різні місця і писав, і, а в нас такі фотографії, кажуть, є. А в нас там з Лос-Анджелес чи з Греції, у нас такі, чи з Тенеріфе, у нас такі фотографії є. І часом не приймають через те, що таких фотографій вже дуже багато. А ось такі незвичні, десь Олег сфотографував якесь сміття, десь якесь старе авто стоїть закинуте. І такі фотографії купують. Якась ми проходили, стояли меблі старі, просто хтось виставив вже викинути. Він сфотографував, а хтось комусь потрібно. Була ще в магазині, купила ось такі маркери, гліцер, такі блискучі. Я думаю, з такими можна попрацювати, щось написати.
І ще підсвічник. Давай.
Все.
Встигли?
Да, ну ты посмотри.
Ой, як гарно! Тільки трошки ти з руками не встиг.
А почему не успел?
Ну тобі якби видно, що ти добігаєш, що ти руки.
Нет, ничего не видно, нормально. Ниже только чуть.
Ну, давай попробуємо, ще, щоб ти краще взяв її.
Ну давай, давай. Краще. Чуть ближе туда, тогда десять секунд давай сделаю.
Давай я... е, ну, да, ну, давай на десять секунд краще.
Могу десять секунд поставить.
Щоб спокійно став, спокійно взяв.
Окей, хорошо.
Подарував. Давай.
Все, сейчас тогда. Только ты не шатай.
Вау. Я готовлю наступну композицію. Зараз буде тут кавуся. Це такі цукерки, я казала, показувала. По дві, мабуть, зробимо по дві. Це ці наліпки, які теж я показувала, так? І зараз буде, будуть фотографії. Вау, яка краса! Прикол, робимо фотосесію, а в нас тут домофон не працює, а ми чекаємо пошту. Коротко кажучи, в нас не працює домофон, і нам ніяк його не відремонтують, і ми ловимо. А цей пост, велосипед, він так скрипить, і завжди чути, як під'їжджають. І ми робимо фотосесію, так і в процесі. Щось скрипить, Олег. Песто, швидко, швидко. А, так він ще для сусідів забирає. Вона думає, як вже забираєш, то забирай всі на весь під'їзд. Може, Олежку треба допомога? Що, Олежик, тебе нагрузили, для, для сусідів ще дали, я так бачу.
Звонок не работает.
Ну, як я кажу, у нас домофон не працює, і тепер ми ловимо. І в нас ні в кого не працює.
Да, весь дом.
Е, ну, весь під'їзд, мабуть, чи весь дом.
Весь дом.
А що ж вони вже місяць?
Це, це до нас, без проблем.
Добре. <laughs> Ну, добре, що, ми, що ти почув, що він рипнув цей велосипед. Ти кажеш, велосипед, вау!
Да, вот эти
Так, ну що ж, попрацювали, тепер треба кавусю випити. Прийшов чай. Олежик замовив чай такий. Це з бергамотом?
черный. Черный с бергамотом, да.
Угу. Це...
Такая пачка.
А це що, щось на пробу?
А это на пробу что дали. Это что-то на пробу.
Угу.
Weihnachtstee. <laughs> Маус Эндекер какой.
В них, може, вони залишилися після Різдва, і вони людям роздають.
Это мышиные какашки.
О Боже.
А смотри, тут даже, видишь, как они классно, они даже с прищепкой под подарок, видишь?
Ось така прищепочка. Я зробила ще екстра кавусі, бо там та холодна вже ж була. Ще є в нас мерсі. Ну все, прощай фігура. Прощай фігура. Дуже люблю ці. Дуже смачненькі. Подивіться, що я знайшла. Каже Олег, брюліки свої знайшла. Просто золото брилянти. Боже, яка краса. Це зеркальце в стеді, це такі сердечка. Прозорі, такі червоні. Завтра будемо продовжувати. На сьогодні сесія закінчилась. Мало бути ще шампанське, але буде вже завтра. До шампанського справа не дійшла. Завтра буде серія номер два. Шампанське і свічки. Якось темно.
Порезать. Порезать, а?
Темно. Чи це тебе на екрані?
Нормально. Сейчас.
Ми дивимось на комп'ютері.
Вот светлее другая.
Угу. А яка тобі більше подобається?
А я могу сам сам поправить, мне все равно.
Це так збоку, бо, можливо, там щось можна написати. Тут така троянда, така трішки темна квітка вийшла.
Тут что вот немножко, но ничего страшного, можно так, как, типа, знаешь, паспорту сделать. Как паспорту будет, знаешь, как картина.
Ага.
Понял, что я имею в виду,
Так, знаєш, що треба було? Якщо я косо так пишу, бо це я писала, то треба було чуть косо, да? Сердечко, так, серденько. Косо, але нічого.
да? <clears throat> Немножко выровняли, но все равно листок кривой.
Угу.
Видно. Не знаю.
А це вже Олег сьогодні креативив, поки я ходила там каву робити.
Ну, це я уже.
Це вже така різдвяна тема. Ми з них п'ємо.
О, свет, со светом лучше. Вот, смотри, со светом лучше.
Ми з цих, як це сказати, з цієї посудини, не знаю, як назвати. Ми гаряче вино робили
О, вот это вообще ладно, тема, смотри, как красиво.
і пили з трубочок. І тут до нього, до них були ще шкляні трубочки, але я одну розбила.
Резко или нет, немножко или что, непонятно. Так, пошли чашки.
Пішли чашки. Налила гарячої кави і цукерки <laughs> розтали.
О, ну тут не видно, или это уже не очень... А, тут без кавы.
Тут без кави ще, а потім. І трошки були проблеми в процесі.
Вот с кавой. Вот видно здесь.
Угу. І почали <laughs> розставати. І зробили так, та, дубль два по одній.
Дубль два.
Е, Витерли чашку і по одній.
Тут уже с одной чашкой.
Тут, е, так, на дивані там міняли покривало, рожеве було. Але тут пусто, і ми додали ще в кінці цукерочки.
Вот это, это классно, да?
Ні, а далі ти робив. Оце класно.
Вот это, да?
Оце класно. Мені дуже подобається. Це фавориточка.
Вот это одна, одна только.
Фавориточка. Дуже подобається. І класно, що одна лежить, а одна так стоїть.
Ну.
І так воно е, перегукується, серце це червоне з цим, і вони по кольору, і так класно.
Угу.
І розбавило трішки білого, так?
Угу.
А ну покажи, що тут. Ні, а, а, це ми передавали. Тільки ти ж обріжеш, тільки руки залишиш. А що це там, дивися? Ми не поправили те покривало біле. Тільки це без нас буде. А, оце краще і то виглядає. Але темно щось, так? А яка там?
Темно я могу тебя прибрать ближе бы.
А та сама остання, там, де ти з одною рукою.
Не, шума много, не резкий.
Ні-ні, а та остання. Ми казали, візьмемо останню ту.
Это...
Оце, да, тільки, ну, обрізати. А ну ще раз зупинися, хочу так. О, дивіться, так, прикольно. Ну, отак прикольно.
Добре.
Прикольно, прикольно. І наступна там, де з квітками. Слідуща. Ну, ця гарненька, да?
Угу.
Така. А ну віддали її. Ще одна така є. Дивись, з, з букетом повністю. Ні, ну класно з букетом теж. Угу. Олег вже обробив фотографії і завантажує на стоки.
Так.
Вибрали ми тут скільки? Вісім, ти казав?
Восемь.
Вісім. Ну.
Угу.
Все, друзі, на цьому закінчимо наше відео. Дякуємо за те, що залишаєтесь з нами, і до наступних відео. Почекайте, друзі, ще не пока. Треба ж показати процес. Кажу, ми тут попрацювали годинку, може, а подивіться, що робиться. А щоб була студія і дуже багато зйомок, подивіться. Викидали подушки, це просто з дивану, тут були ці покривала. Ось, оце так якось воно виглядає. Зараз буду прибирати. Зараз буду прибирати. І тут теж лампа. Ну, робочий процес. Ну, якось так.